Шановні громадяни України, Президент України оголосив дві тисячі шістнадцятий рік роком вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. З нагоди тридцятої річниці Чорнобильської трагедії було зроблено дуже багато гучних заяв та обіцянок. Однак поза увагою залишилась заява очільника Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом», зроблена в минулу п'ятницю щодо перезапуску центрального сховища відпрацьованого ядерного палива у Чорнобильській зоні відчуження на кінець дві тисячі вісімнадцятого року. Уявіть собі, за п'ятнадцять років після закриття Чорнобильської станції та зупинення всіх її ядерних блоків жоден міжнародний проект зі спорудження підприємств поводження із радіоактивними відходами та відпрацьованим ядерним паливом так і не було завершено. Вже понад двадцять років Ukraina здає на зберігання відпрацьоване ядерне паливо Росії. Проте, згідно Об'єднаної конвенції про безпеку поводження з відпрацьованим паливом, усі ядерні відходи належать державі, де її використовували, і мають зберігатися на її території. Ukraina ратифікувала цей документ шістнадцять років тому, і тому всі контракти з Росією про переробку ядерного палива містять таку норму. У дві тисячі вісімнадцятому році Ukraina має почати приймати назад продукти переробки цього палива. У грудні дві тисячі п'ятого року після тендеру було підписано контракт з американською компанією Holtec International на спорудження центрального сухого сховища відпрацьованого ядерного палива в Чорнобильській зоні. Вже понад десять років обіцяють побудувати сховище, де планують зберігати відпрацьоване ядерне паливо з трьох атомних станцій – Хмельницької, Рівненської, Південноукраїнської АЕС. В той самий час, як на Запорізькій атомній станції з дві тисячі першого року успішно введено в експлуатацію сухе сховище, яке не приносить шкоди, шкоди ані людям, ані навколишньому середовищу. А Запорізька атомна електростанція щороку заощаджує на вивезенні палива, вдумайтеся, сто мільйонів доларів. Центральне сухе сховище від відпрацьованого палива будується вже більше десяти років. За цей час вартість самого продукту дивним чином, проекту дивним чином зросла вдвічі з моменту підписання цього контракту з ста двадцяти семи мільйонів євро до трьохсот мільйонів євро. Щороку Ukraina витрачає близько двохсот мільйонів доларів з державного бюджету на відправку і зберігання відпрацьованого ядерного палива в Росію. За наш рахунок Росатом нарощує власні прибутки і протягом цих десяти років за ввезене в Укра-, в Росію відпрацьоване ядерне паливо компанія «Енергоатом» заплани-, заплатила Росатому два мільярди доларів. Це понад п'ятдесят мільярдів гривень.
До речі, після минулорічного переведення розрахунків між «Енергоатомом» і «Росатомом» з рублів на долари, вартість послуг на вивіз та зберігання в Росію відпрацьованого ядерного палива зросла ще на п'ятдесят відсотків. п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» заявила про перенесення запуску центрального сухого сховища відпрацьованого палива у Чорнобильській зоні відчуження, відчуження на кінець дві тисячі вісімнадцятого року. Президент «Енергоатому» зазначив, що причиною перенесення терміну запуску сховища є затримка в одержанні земельних ділянок. Ще в квітні дві тисячі чотирнадцятого року Кабмін дав дозвіл на розроблення проєктів землеустрою з подальшим переданням «Енергоатому» в постійне користування земельних ділянок під мет-, під будівництво цього центрального сховища. Але досі існують проблеми в отриманні землі. Це просто знущання. А також відсутність коштів на фінансування будівництва через відмову Національної комісії державного регулювання енергетики та комунальних послуг включати витрату на будівництво до тарифів «Енергоатому». Відсутність розуміння між Національною комісією з державного регулювання енергетики та комунальних послуг та «Енергоатомом» гальмує реалізацію стратегічно важливого проекту, тому Ukraina продовжує вивозити на зберігання до Росії відпрацьоване ядерне паливо зі своїх АЕС, а разом з ним і такі дефіцитні для України кошти. Постає логічне питання, куди було витрачено бюджетні кошти на будівництво централізованого сховища, враховуючи, що контракт з американською компанією був підписаний ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, проте дотепер це будівництво не завершено. Подальша затримка реалізації цього проекту може призвести до невиконання Україною міжнародних зобов'язань та необґрунтованих фінансових втрат держави. Саме тому, враховуючи збитки, які несе державний бюджет України щороку на відправку і зберігання відпрацьованого ядерного палива в Росію, Президент України зобов'язаний взяти це питання на особистий контроль. Я вважаю, що дані проблеми, озвучені в сьогоднішній інформації, повинні бути взяті на контроль і перевірені Радою національної безпеки і оборони України, Службою безпеки України, Прокуратурою України, Міністерством внутрішніх справ. Я прошу дану інформацію рахувати депутатським запитом до вищеперечислених відомств. Дякую за увагу.
Запитання, колеги, є? Запитань немає, ми вам дякуємо.